З Різдвом Христовим, Україно, зимові радісні свята, хай кожен дім, кожна родина відчує благодать Христа. Чудові ангельські узвісті дві тисячі минуло літ, але й сьогодні в кожнім місті вона звучить як заповіт.
Для вас Спаситель народився, радійте, тіштеся усі. Сам Бог для нас, людей, явився у славі, величі й красі. Родився у яслах на соломі, щоб пастухи і мудреці прийшли, побачили у ньому царя й Спасителя душі, щоб і сьогодні кожен житель вкраїнських милих сіл і міст сказав: це мій Спаситель, я серце в дар йому приніс.
І зацарює в тому серці його любов і доброта, душа, врятована від смерті, прославить Господа Христа, не зникне гіркота полина, добро, настане красота, не вмре, не згине Україна, як прославить благодать Христа.
То була особлива дарована Господу ніч. Тихо спав Вифлеєм. Раптом тишу стародавне Давид, Давидове місто, ясні зірки в небесах міріадами світі. Раптом тишу порушила ангельська пісня урочиста.
Слава Богу у вишнях, спокій на землі благодать, добра воля у людях, дивна мелодія звучала, пастухи вчулися звістку, до міста скоріше спішать, щоб вклонити дитять, яке у яслах лежало.
А на небі з'явилася велика яскрава зоря, а зі сходу волхви запримітили знак той небесний, і в дорогу зібравши, пішли привітати царя. Дорогі дарунки з собою Ісусу принесли.
Хоч минуло з тих пір вже більше як дві тисячі літ, та подію цю згадує людство донині, новина про Ісуса давно облетіла весь світ, бо спасіння всім людям прийшло у Господньому Сині. О, яка є велика і дивна отцівська любов, то, ж на, то за нас це провини віддав Бог, Отець свого Сина, на Голгофськім хресті проливалася невинна кров, щоб спасла і змогла в небо потрапити кожна людина.
День Різдва – це і радість, і втіха для Божих дітей, для всіх тих, хто повірив, пустивши Христа в своє серце, хто отримав свободу від тяжких гріховних сітей, має вічну надію в душі на життя після смерті.
Нехай сяйво зорі різдвяної палає в серцях і освітлює море гріховне та темряву ночі, щоб завжди прославлявся Господь у щоденних ділах.
Щоб до нього підносили ми повсякчас свої очі. Будь прославлений, Христе, Владико, Небесний і Цар. День Різдва ти прийми з наших уст щиро вдячні хваління. Віддає своє серце і життя тобі на вівтар. Глянь на нас із небес і даруй свої благословення. Амінь.